Всім привіт, друзі! Мене звати Мібро, і сьогодні відео буде дуже прикольно. Да, друзі, сьогодні ми будемо іграти на Хайпікселі. Я так і думаю, м, що можна поіграти на Хайпікселі? Я так і думаю, м, поіграємо більше всього скайварс, будемо грати тупо скайварс, тупо будемо іграти, іграти, іграти і, і грати. Да, друзі. І що скажу, ставте лайки, підписуйтесь на каналчик, пишіть коментарі різні, я буду ваші читати коментарі все на світі, пишіть ідеї різні, багато чого крутого. Да, і ми сьогодні граємо скайварс. Починаємо, друзі, відео. Так, друзі, зразу, куди ми підемо, ну тут дуже багато крутих уровнів є, блін. Можна буде по всьому пройтись. Давайте ми зразу підемо сюди, де сто сорок дев'ять ігроків, да? Як я все правильно так взяв. Так, все, ми зразу ось уровень у нас. Нам дають лук. І все на світ. А на що нам диванчик? Я просто перший раз граю на такі карти більше всього. Я кажу, я дуже не граю е, на, сервера, на серверах, да, друзі. Я більше люблю грати так, знаєте, так, угу. Окей, так, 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 так. Боже, я не вмію так быстро все брати. Отак, та боже мой. Так, отак берем, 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 берем. Так, на мене ніхто не йде, быстро йдемо в шахту. Так, хорошо. М. Так, сундучки, сундучки. Угу. Давайте ми быстро оді... одінемось отак. Та боже. Так, друзі, не дивіться, що я роблю. Тупо, ну, я, да, не дуже такий супер ігрок тут. Я дуже все довго беру в руки. Да, просто так воно є, друзі. Ага. Опа! Опа! Отаке ми любимо. Таке ми любимо. Так, ось давайте викидаємо сюди. І давайте доски поставимо із такого, а таке. З такого. Так, а що в мене за бро... Ага, в мене броні немає. Он, так, беремо так. І беремо зразу кайло. Добуваємо алмазники. Так. <clears throat> Главне, главне, живи, живи. Все, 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 що нам главне. Так, стаємо отсюда. Так, тепер де, де, де тут верстак? Да, може я все довго так роблю. Так, досочки у нас є, палички робимо быстро. От так, ой. На що мені так? Робимо меч ми, все, меч готовий у нас. Тепер ми добуваємо. Можна дерев'яну, ну я буду так. Так. Так, мені тепер залізо треба, добуваємо залізо. Я не знаю, як мені, ну мені не хватає заліза, у мене тільки чотири штучки, ну блін, окей. Все, тут а, ні, ще є. Так, все, я добув, все, все, можна йти потихеньку, друзі. Зразу кажу, я не супер ігрок тут. А. Да, може ви зараз почули мої соплі, да, друзі, я просто заболів, кажу, так, мене ніхто не зб'є. Так, це дуже хорошо. Я пробую знімати, да, знаєте, я, блін, ось я заболів, но я пробую знімати, коротше, друзі, це піпець як важко, но я хочу дуже все зробити.
Ну, друзі, як це назвати? Ну, піпець він крисник. Я офігевший. Просто так красиво. Ну окей, друзі. Ждем нову другу катку. Так, друзі, я на в меню, тепер можна йти ось. Я взагалі замічаю, як я тут стою, мене починає Майнкрафт лагать. Боже мой, голем. Так, хорошо, йдемо тепер сюди, де п'ятдесят дев'ять гравців, ну п'ятдесят вісім тепер ігроків. І йдемо сюди, так. Я думаю, ждать нікого не надо буде. Або надо буде ждать, друзі. Боже, як мене всі соплі починають накалять, друзі. Я просто, мене всі друзі заболіли теж, типу, з цими, фу, боже. І я теж, це просто піпець, друзі. Пишіть в коментарі, у кого теж друзі заболівші, або може ви заболівші, я не знаю. Ага, я із ігр... ігроком граюся, круто дуже. Так, привіт. Вау, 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 вау. Може, покажи всім моїм підписчикам. Хау, хау, хау. Ого, блін, усе не... Так, хорошо, іди тут бери, а я тут, коротше, візьму, що мені треба. Меч, це дуже круто. Так, берем, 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 берем. Да, я все так довго беруся, просто піпець. Так, берем. Та боже, кир киричку, давай, давай, давай. Так, дерев'я... Ні, блін, що я роблю, я туплю. Так, хорошо. Быстро каміню надо нам взять. Так, раз. І два. Все, тут все готово. Я думаю, нас ніхто не уб'є, як бота. А де верстак? Тут верстака немає. Друг, а ти куди пішов? Друг. Олшвей. Боже, я нічого не співаю робити, друзі. А де мій друг пропав? Щось ми з вами боти якісь, коротше. Ну, я бот, не ви. Ви, може, супер игрок, конечно, а я бот. Я нічого тут проти не маю. Боже мой, почему я так быстро проиграл? Нет, играем знову тут. Я хочу тут знову поиграти. Боже, друзі. Так, друзі, я знову зайшов сюди, де було п'ятдесят сколько, я не пам'ятаю, сорок або п'ятдесят ігроків, я не пам'ятаю. О, во, прикольно. Друг, а чо тебе так багато крові? О, фу! Так, хорошо, з ким я граю тепер? Вау. Ей, чор. Так, хорошо, друзі, да, це так. Угу. Так, хорошо, ждем, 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 ждем. І бамс! Так, хорошо, друг, ти йди сюди. Я завжди як в шахту пішов. Боже, так, меч, ага, кирички, меч, лук. Я так все довго беру, да, друзі, не удивляться. Так, давайте меч ми поміняємо на лопату. Так, а тут що у нас? Меч. Отак, о, боже, тепер знову довго беру. Так, хорошо, давайте отак зробимо. І отак зробимо. Все. І меч поміняємо. Отак. Все, друзі, тепер все дуже круто. Тепер ми добуваємо. Отак все. Отак добуваємо. Все, отак ми робимо. Все, вообще чітко. Тепер ми шукаємо верстак. Де він, верстак наш? Головне, нас ніхто не вбив, не скрисив, як завжди.
Так, це дуже хорошо. Так, беремо так, робимо кайло. Так, викидаємо можна. Мені разниці немає. Так. Де алмаз, алмаз, бля-бля-бля-бля-бля-бля. Боже мой, почему я так кажу? Почему я так кажу? У мене щас язик поламається в другу сторону. Так, хорошо. Ем, беремо паличку одну. Отак робимо, создаємо меч. Отак, хоп, все, друзі, я не знаю, де мій друг побіг игрок, но я собі, короче, кікнусь, отак, дик-дик-дик-дик-дик-дик. Так, все, тут все я забрав, що мені не треба. Все, ідемо навор, наверх, да. Головне, мене ніхто не вбив, ось це що головне. І тепер мені один опрос мається, де мій друг? Так, мені щось так страшно дуже. Воу. Я не можу не понять, де мій... А, а чому я не одіти в бронь? Так, в мене більше нічого нема, да, в мене... Так, меч в руки, в руки мені. Так, давайте ми швидко візьмемо все в руки, що мені треба. От так. А хоча все можна отак зробити, так, хопа, хопа. Все, друзі. Главное не бояться, главное не бояться. Е, друг, а ти куди біжиш? На мене, типа? А, вони двоє їх тут. Воу! Ви, ви бачили, вони мене збить хотіли. Боже мой, тихо, тихо. Так, друзі, давайте ми лучше будемо тихенько сидіти. Да, я слабий, не буду нічого проти мати. То що їх двоє, а я один, це нечесно. Три команди осталось. Що за фігня? А як понять, є в мене друг і нема мого друга, і вбили мого друга, боже мой. Боже мой. Так, хорошо, це дуже круто, хай б'ють друга друга. Я нічого проти не маю, тому що, блін, я не знаю, що робити. Так, тихенько, тихенько. Ніхто мене не бачить. Ніхто мене не бачить, ніхто мене не бачить. Давайте ми швидко побіжим, біжим, біжим, біжим. Главное, я не упав, главное, я не упав, главное, я не упав, главное, мене ніхто не збив. Так, давай, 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 давай. Хопа! Все, быстро біжим сюди. Да, тут пусто, все дуже круто. Так, добиваємо далі. Так, дик-дик-дик-дик. Отак, добиваємо, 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 добиваємо. Так, хопа, хопа. Так, осталось досі. А, дві команди осталось. Ого! Вау! Так, добиваємо быстро. Так, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Все, тут ми все добились. Так, верстачок. Так, в мене їх тільки чотири, чотири. Блін, а що можна зробити? А почему не показує? А, фух, цей. Боже мой, я так злякався б трошки. Так, тихо. Тихо, друзі. Воу. Давайте ми меч віз... Ой, меч, кажу. Бронь. І знову собі кепнемося. Отак, дик-дик-дик-дик-дик-дик-дик-дик. Все, друзі, все вообще чітко, дуже круто, я считаю. Боже, де ті игроки срані? Осталось дві команди, це типа... Ага, я проти їх. Вуу! Давайте, хто кого?
Я теж вмію попадати. Давайте! Один на один, давайте, чо ви? Тихо, друзі. Так, давайте, хай лізуть. Хай лізуть, я зараз їх перешаю. Головне, я спів все зробити. Давайте, друзі, де вони, де вони? Да, їх просто троє. Ой, двоє, а я один. І вони більше всього грають звуком, а я без звуків. Ну. Так, тихо, друзі. Боже, вони хочуть мене обоє винести. Нечесно, а чо ви бомбу кидаєте, слабаки? А я зможу втікти з-під? Так мені треба понять, де я просто. Що вони там к- магію роблять? Я попробую спід звалить. А, боти! Бот! Тихо, давайте ми отак станемо, типа. Я там досі. Вони більше всього мене не бачили, боти слити. Вов-вов-вов, лава, тихенько. Так, мені треба строїтись, коротше, блін, я боюсь, вони мене збить можуть. Ось який прикол жизни. Вони там стоять. Вони щось там роблять, друзі, дивитесь. Дивитесь, як вони все швидко роблять, блін. О, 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 о. Що ви, друзі, хочете зробити? Боже мой. Боже, надо тікати отсюда. Ну я здержався як ніяк. Я держався проти їх двох. Я держався, все дуже крутий плюс. Так, друзі. Так, друзі, я тут, і я вважаю, все-все, я не хочу просто і не коротке відео було, і не довге відео. І да, ось що у нас вийшло, вважаюся дуже круто, друзі. І що я вам скажу, ставте лайки, підписуйтесь на каналчик, пишіть коментарі дуже багато, будемо грати багато різних міні-ігор тут, да, там скайварс, Bedwars, що тут є, багато чого. Да, там битва з построёк, типу, все на світі. І да, друзі, що я вам скажу, ставте лайки, підписуйтесь на каналчик, всім удачі і всім пока. І слава Україні, всім пока-пока, друзі.